Гучний сигнал попередження про небезпеку. На станцію прибуває умовно палаючий потяг. За легендою, займання сталося у третьому вагоні. Працівники підземки вже із гучномовцями. Починається евакуація. Вагони обшиті пластиком. Під час реальної пожежі вигорять за лічені хвилини. Відтак ще до приїзду рятувальників стримувати полум'я мають працівники станції. У хід йдуть вогнегасники. Атмосферу страху створюють ось такі установки із вогнем та димом. Зазвичай їх використовують на концертах. На станції одразу троє умовно потерпілих. За акторів тут курсанти-надзвичайники.
Я вышел из вагона, стало плохо. Задымление. Газ.
Перші пожежники з'являються за п'ять хвилин після прибуття потяга. Рятувальники шукають травмованих та вдягають на них протигази. Поки одні евакуюють потерпілих, інші починають гасіння. За двадцять п'ять хвилин звітують про повну ліквідацію пожежі. Далі робота санлікарів. Вони перевіряють кількість отрути у повітрі. Поки дим не розсіється, на станцію нікого не пускатимуть.
Типа диоксида азота, окиси углерода, а также фенолформальдегид. Основные эти вещества, которые возникают в продуктах горения при пожаре и горении пластика и таких вот э, искусственных материалов.
До звичних вправ цьогоріч додали ще одну – знешкодження вибухівки. Працюють кінологи та сапери поліції. За легендою, підозрілу валізу побачили пасажири. Небезпечну знахідку обстежує робот. З сумки механічна рука витягує протипіхотну міну. Радіус ураження такої п'ятдесят метрів. Смертоносне залізо знешкоджують на місці.
Была обнаружена мина направленного действия МОН пятьдесят, э, приводимая в действие путем подачи радиосигнала. Данный объект был дистанционно эвакуирован, разрушен и приведен в безопасное состояние.
За сорок років роботи у харківському метро ще не було жодної великої пожежі. Востаннє закорочення та задимлення фіксували десять років тому. А ось псевдомінери залякують підземку щонайменше раз на місяць. Відтак жити доводиться в умовах постійної терористичної загрози.
Буквально два года назад об этом никто не говорил, не было никаких взрывотехников, ничего. Но ситуация поменялась, потому нам приходится в этом направлении работать.
Станция метрополитена уже за пятнадцатый год Ми- э, Лжеминировали порядка шестнадцати раз, и в этом году уже были такие случаи. Это отработано у нас до автоматизма. Со, со стороны метрополитена паники нет, людей выводят очень уверенно и очень даже э, в кратчайшие сроки.
Учасники навчань стверджують, дії пожежних, поліції та метрополітенівців доведені до автоматизму, але у разі реальної пожежі або теракту успіх операції залежатиме і від пасажирів. Відтак людям нагадують головні правила поведінки. У разі лиха не панікувати, не створювати тисняви, дивитися під ноги та виконувати усі команди працівників підземки.